Зараз поставимо жирну крапку у вічному питанні: брати готовий RTF-комплект чи все збирати самому. RTF – це Ready to Fly. Простими словами, купив і одразу літай. Чув таке? Візьми готовий комплект, не бери готовий комплект, підбери сам набір, а потім півроку з налаштуваннями возишся. Я, Влад з fpvua, сам через це пройшов. Поясню людською мовою. RTF-набори там ніколи нормальні речі не кладуть, як у дешевих збірках в ПК. Працює, але недовго. А вибрати все окремо – дрон, окуляри, пульт. Це вже купа нюансів, з якими початківець просто зламається. Нумо оберемо, придбаємо та налаштуємо ваш перший FPV-комплект. І головне, розкажу підводні камені, про які блогери зазвичай мовчать. Критерії вибору. Сформулюємо три головні критерії. Перший. Я ще не знаю, чи зайде мені FPV, тому не хочу ввалювати великі гроші. Рішення просте. На старті комплект має бути бюджетним. Другий: я ще не вмію літати. Дрон повинен пережити навчання, а головне, щоб меблі та люди навколо теж вижили. Безпека критично важлива. Третій: якщо мені зайде, не хочу одразу все міняти. Тобто комплект має бути універсальним, щоб вистачило хоча б на перші місяці. Під перші два критерії ідеально підходить дрон формату whoop. Маленький, легкий, з захистом пропелерів. Як іграшковий вертоліт, тільки набагато розумніший. Вибір дрона. На нашому сайті fpvua.com у розділі «Дрони» є категорія Whoops. Це якраз ті самі маленькі дрони із захистом пропелерів. Серед фаворитів Happy Model, Mobula та BetaFPV Meteor та Air. Вони бувають у різних розмірах: Mobula 6, 7, 8 і Meteor 65, 75 та 85. Цифри – це відстань між центрів моторів дрона по діагоналі в міліметрах. Я б порекомендував Mobula 8 або BetaFPV Meteor 75 Pro. Це аналогові дрони, тобто відео передається як на старих телевізорах та на далекій відстані. Не HD, але миттєво і стабільно. Протокол elrs 2.4 – це мова, якою дрон розмовляє з пультом. Чому саме elrs? Це open source, тобто безкоштовна технологія, яку розвиває спільнота, як Linux. Це дешевше за Crossfire. Crossfire – це флагман серед протоколів, а elrs – це хороший топ за свої гроші. Практично те саме, але дешевше. На що звернути увагу при покупці? Має бути вказано аналог, це важливо. Протокол elrs 2.4. Уникаємо PNP версій, тоді доведеться окремо придбати та припаяти приймач. Meteor 75 Pro – це ідеальний варіант. Аналогове відео, elrs, в комплекті вже йде два акуми та міні-зарядка. Все, що потрібно для швидкого старту. Купувати деталі для дрона на різних сайтах – це нерви, плутанина та втрата часу. Легко замовити щось не те або забути важливу дрібницю. Ми зробили PDF-гайд, де зібрали все в одному місці і поділили на три категорії. Для початківців, які тільки поринають у світ FPV та хочуть спробувати нове хобі. Для досвідчених пілотів, що планують апгрейд, або для тих, хто працює з відео та потребує професійної збірки. У кожному списку перевірені деталі, посилання на конкретні товари та поради, як усе правильно зібрати та підключити. Заходь у наш Telegram і завантажуй файл. У подарунок отримаєш знижку на діагностику або збірку у нашому сервісному центрі. Вибір FPV окулярів. Далі окуляри.
Їх ще називають гогли або FPV-шолом. На fpv.com у розділі FPV-окуляри маємо великий вибір. Для бюджетного старту беремо аналогові окуляри з Diversity. Diversity – це як роутер з двома антенами. Якщо одна ловить погано, перемикаємо на іншу. Рекомендую почати з Usido 008D. Чому? Поле зору 32 градуси. Екран із розширенням 800 на 480. Не Full HD, але достатньо для аналога. Вбудований DVR, тобто записує на носій те, що ви бачите. Заряду батареї вистачить на 2 години. Як відрізнити аналогові від цифрових? По-перше, це ціна. Цифрові дорожчі від 11 тисяч гривень. В описі має бути 40 або 48 каналів. Це аналог. Тепер пульт або радіо, або APA. Рекомендую Radiomaster tx12 MK2. Це перевірена фірма, є екран, можливість телеметрії. Дрон буде передавати вихідну напругу, GPS та інші дані. Обов'язково elrs-версія. Інакше доведеться додатково купувати модуль, а це ще 1500 гривень. Альтернатива Radiomaster Pocket elrs. Це повноцінний професійний пульт, але трохи менший за розміром. Батарея та зарядка. Наш Meteor 75 використовує 1S ліпобатареї на 550 або 750 мАч. 1S – одна секція, як одна батарейка. Ліпо – легкі, потужні, але вибагливі. Міліампер години – це ємність, як літри у баку. Рекомендую набір з 4 батарей. Краще мати 6-8. Одна летить, одна заряджається, а решта в запасі. Зарядка дуже важлива. Китайські зарядки не мають storage mode – зберігання батареї на половинному заряді. Тому рекомендую зарядний пристрій від компанії WeFly Whoop Store V3. Підтримує швидку зарядку, заряджає 6 батарей одночасно, має захист і storage mode. Підрахунок вартості. Підіб'ємо підсумок. Meteor 75 Pro 6100 гривень, Usido 008D 4410 гривень, TX12 5840 гривень, батареї 920 гривень, зарядка 1540 гривень, ліпосумка 400 гривень, вогнетривка. Разом 19 210 гривень, RTF-комплект 14 450 гривень. Різниця 4760 гривень. Але тут ви отримуєте значно якісніші компоненти, можливість оновлювати комплект в майбутньому. Добре, компоненти обрали, замовили на fpvua та отримали. Тепер найцікавіше. Збираємо все в одну систему. Але спочатку перевіримо, що все на місці. Наш комплект: дрон, пульт, окуляри, зарядка для батарей, батареї та вогнестійка сумка. Розпаковка. Дрон. Запасні деталі, деталі до канопи, міні-зарядка, Type-C кабель, сам дрон в комплекті з двома акумуляторами. Пульт TX12. Класика. Окуляри. Інструкція. Самі окуляри, антени та дроти.
Зарядка VFly. Сама зарядка. Я обрав червоного кольору. Додаткові дроти та кабель живлення Type-C. Батареї від BetaFPV Lava 550 і вогнестійка сумка. Починаємо з пульта. Це мозок всієї системи. Треба під'єднати дрон до пульта. Що треба зробити? Увімкнемо наш пульт, переходимо в налаштування системи, обираємо розділ Express elrs. Тепер треба увімкнути дрон. Подамо на нього живлення 3 рази. Позаду дрона ви бачите кабель живлення, який треба під'єднати до акумулятора. Робимо це 3 рази. На третій раз залишаємо увімкненим. Повертаємось до пульта. У розділі Express elrs шукаємо пункт Bind. Тиснемо на нього. Бачимо літеру C у верхньому правому куту нашого екрану. Давайте перевіримо, чи дрон реально підключений. Для цього ми можемо увімкнути лівий верхній тумблер. Зазвичай саме він вже налаштований на арм дрона. Все працює. Йдемо далі. Тепер окуляри. Для перевірки окулярів треба під'єднати антени. В комплекті з UCIDO вже йдуть два типи антен. Один патч і одна всенаправлена антена. Немає значення, з якої сторони накрутити яку антенну. Як вам буде зручно. Потім ми рекомендуємо поставити більш професійні антени. Натискаємо кнопку «Увімкнути» зліва на наших окулярах. Бачимо якийсь білий шум. Це означає, що окуляри не під'єднались до каналу дрона. Тепер натискаємо кнопку Search, яка знаходиться трохи вище нашої кнопки увімкнення. Натискаємо її один раз, і окуляри починають шукати, на якій частоті працює наш дрон. Обов'язково не забувайте, все треба робити дуже швидко, тому що дрон дуже гріється, і ви можете залишитись без вашого відеопередавача. Ми бачимо, що окуляри знайшли частоту, на якій працює дрон, і ми вже отримали зображення в наших окулярах.
Тепер можемо вимкнути дрон, щоб не гріти його. Ідемо далі. Давайте я вам покажу, як використовувати нашу зарядку для батарей. Whoop Store від WeFly – одна з найкращих зарядок, яка є на ринку в даний момент. Біля нас наразі немає розетки, тому будемо використовувати звичайну батарею для великого FPV-дрона. Ці зарядки дозволяють використовувати такі батареї для живлення. Тут невеликий екран, на якому ви можете налаштовувати, як саме ви збираєтесь заряджати ваші батареї. Відкриваємо батареї, вставляємо батареї в відповідні роз'єми. Тут у нас батареї, як і на всіх дронах від компанії BetaFPV, вони мають роз'єм BT2.0. Для того, щоб зарядити наші батареї, треба вибрати, яким струмом ми будемо їх заряджати. Не забувайте, що батареї краще заряджати струмом не більше їх номінальної ємності, тобто не більше 0,5-0,6 ампер. Обираємо тут ампераж. Ви бачите ампераж у верхньому лівому куті. Потім вибираємо, до якого вольтажу ви хочете зарядити ваші батареї. В даному випадку це батареї LiPo High Voltage, тобто ми можемо їх зарядити до 4,35 вольта. Обираємо 4,35 на нашому екрані і після цього зажимаємо кнопку Старт. Індикатори амперажу та вольтажу засвітились червоним, тобто зарядка вже заряджає наші батареї. Друге важливе, якщо ви зарядили батарею і не політали, обов'язково переведіть її у Storage Mode. Дуже велика помилка тримати заряджені батареї і не літати. За короткий час вони повздуваються і вже не будуть придатні для використання. Як це зробити? На нашій зарядці натисніть кнопку Voltage Set, поки не побачите значення 3,85. Це storage режим для LiPo батарей з високою напругою. І так само натисніть Старт. Зарядка автоматично дозарядить ті акумулятори, які менше нашого storage вольтажу, або розрядить, якщо вони більше нашого storage вольтажу. Запам'ятайте, якщо не збираєтесь сьогодні літати на ваших акумах, обов'язково переведіть їх у Storage Mode. Це режим зберігання батареї, який подарує додатковий час всім вашим акумам і не дасть їм зіпсуватись швидко. Ну і наприкінці обов'язково, неважливо, заряджені батареї чи ні, обов'язково зберігайте їх у спеціальній вогнестійкій сумці.
Окрім батарей, тут можна зберігати ваш зарядний пристрій, тестер для батарей та дрібниці, які не влазять в інші кармани вашої сумки. Ну що, подивимося, що він літає? Кілька фінальних порад. Перше, завжди перевіряйте заряд батареї. Друге, тримайте запасні пропелери під рукою. Ніколи не літайте в дощ або при сильному вітрі. Якщо щось не працює, не панікуйте. На FPVUA є сервісний центр. Наші майстри відремонтують, налаштують і підкажуть. Є питання? Пишіть у наш телеграм-чат. Посилання в описі. Спільнота пілотів завжди допоможе і ніхто не засудить. Став лайк, якщо це відео допомогло. Підписуйся, щоб не пропустити наступний випуск. До зустрічі!